У Черкасах тренувалися рятувальники-хіміки. Це допомагає їм удосконалювати знання та вміння, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес Черкаської області.
Загальна тема тренувань у нас буде відпрацювання порядку е, дій під час ліквідації е, наслідків аварії, пов'язаної з витоком хімічно небезпечної речовини.
Навчання щодо реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з викидом небезпечно-хімічних речовин, відбувалися у кілька етапів. Зокрема, відпрацювали порядок дій під час ліквідації аварії на залізничному транспорті з викидом хімічно небезпечних речовин, провели розвідку, накладання бандажа на розгерметизовану ємність, прогнозування розвитку аварії та спеціальну обробку особового складу. Також учасники дізналися, як працювати з загороджувальними бонами постійної плавучості, що призначені для локалізації розливів нафтопродуктів на поверхні води та утримання нафтової плями. Попрацювали рятувальники-хіміки із гідравлічним інструментом.